От назбирав на одному місці. Ну, я знаю скільки. 3, 5, 7, 10, 12, 14, 16, 16, 20, десь більше ніж 20. А це вже було. А тут на одному місці ще одно відро буде. Ну, зараз ті великі трошки повикидаю. Красота. Приємно таке місце. Ух. От ще знайшов на одному місці. Поки ніс шапки повідвалювалися, бо забагато набрав, не втримав в руках. І тамо вище заглядав, там стоять нечіпані. Зараз піду ще туди. Там ще, певно, буде така плантація. Ось така, як тут. О, чекай, відео пішло, ну нічого. О, грибники назбирали купу грибів, посідали. Це такі кошики по 20 літрів. Рюкзак, відро на 20 літрів.
Тра-та-та-та-та-та-та. А ще додому їхати 4 години.
Кульок на 20 літрів, ще один кульок, ще один кошик.
Люди добрі. Я здурію.
Торба.
А ще чистити.
Кульок, кульок.
Та все, фоса.
Тьоща
Ще варити.
Ну все. YouTube. Так, все, попакували вже гриби в машину. Кошики такі 20-літрові, кульки величезні. Ще більше кульок, відро під ним, там ще кульок.
А тут ходити.
Тут ще великий, тут ще кульок, тут ще кошик. Ох ти. Ну, файно поохотили.